Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо в нашій передачі про ситуацію в Першотравенській громаді та про те, як на Дніпропетровщині втілюють програму «єРобота». Першотравенська територіальна громада прийняла з початку війни понад 7 тисяч переселенців. Всі вони нині живуть в приватних садибах. 80% внутрішньопереміщених осіб – це мешканці міста Нікополь, яке нині знаходиться під постійними обстрілами. Детальніше про ситуацію в громаді розповість сільський голова Першотравенської громади Тамара Литовченко.
Першотравневська сільська територіальна громада утворена в 2020 році в рамках реформи адміністративно-територіального устрою. І на сьогодні вона собою являє це 9 колишніх із 16 сільських рад Нікопольського району. Загальна площа громади 75 тисяч гектар землі, це 45 населених пунктів, це 12,5 тисячі мешканців. Громада знаходиться поблизу районного центра міста Нікополя, Червоногригорівської селищної ради, міста Марганця. І на сьогодні сусідство цих громад і військова агресія рашистів є величезним викликом як для органів місцевого самоврядування, для посадових осіб. Громада сьогодні приймає переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Загальна кількість зареєстрованих станом на вчорашній день складає 7592 особи. Із них 850 осіб зареєструвалися через додаток «Дія». Із загальної кількості 1615 – це діти. Маючи нагоду, я хочу подякувати всім організаціям, громадським організаціям, всім державним установам, всім неурядовим установам, з якими працює громада і надає волонтерську допомогу. І, ви знаєте, найбільші волонтери – це мешканці нашої громади, які надали сьогодні прихисток внутрішньо переміщеним особам. У нас внутрішньо переміщені особи не живуть компактно, вони всі живуть в приватних садибах. Мешканці знайшли можливість і звільнити житло, і потіснитися, і передати. Всі з великим розумінням, з великою увагою і повагою відносяться до тих людей, які найбільш постраждали сьогодні. І серед загальної кількості внутрішньо переміщених осіб 80% – це мешканці Нікополя. Місто, яке щоденно страдає від ворожих обстрілів, яке щоденно, щонічно перебуває, знаєте, під таким тиском. Але я хочу сказати, що всі мешканці і громади, і гості громади, і внутрішньо переміщені, всі живуть з вірою в перемогу, з вірою в наші Збройні сили, з вірою в майбутнє України. Громада сьогодні працює в штатному режимі, працюють всі заклади, працюють всі установи. Це 9 закладів загальної середньої освіти, 8 дошкільних закладів. На жаль, реалії такі сьогодення, що ми працюємо дистанційно, але я хочу сказати великі слова вдячності ще і педагогам, які, крім своєї освітянської роботи, всіляко намагаються залучити всіх до волонтерської діяльності. Малюки малюють малюнки, діти малюють малюнки і пишуть листи, і сьогодні виготовляють окопні свічки. Працівники печуть пироги і різні смаколики і намагаються передати всім захисникам, всім волонтерам, які мають намір поїхати до наших військових. Я дуже вдячна їм за таку підтримку і за таке виважене їхнє ставлення до сьогодення. Я дякую їм за їхню терпимість. Я хочу сказати, що громада має також свою добровільну дружину і подякувати Крайовому банку, це Польщі, які сьогодні надали допомогу. До речі, ми приймали участь в конкурсі і надали допомогу це в спецодягі, взуття, оснащення пожежної дружини. Це інвентар і різне обладнання. Так, це пожежна дружина. В свій час її створювала ще тоді Лошкарівська об'єднана територіальна громада. Члени цієї дружини пройшли навчання в Польщі. І в Нікопольські ДСНСники нам передали пожежний автомобіль. Автомобіль не новий, але ми його підтримуємо в робочому стані, і вони сьогодні обслуговують найдальші села нашої громади. Я розумію, що поруч з нами сьогодні і наші країни, які межують з нами, наші європейські сусіди, які підтримують нас. Громада розпочала сьогодні співпрацю, розпочинає співпрацю з чеським неурядовою організацією «Людина в біді». Ви розумієте, підтримка всіх верств населення, не тільки внутрішньо переміщених осіб, і багатодітних сімей, є в громаді і інваліди, є в громаді просто сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, на сьогодні вкрай важлива і вона безцінна. Це стоїть, мабуть, дорого по відношенню до кожного з нас. І, зокрема, як для мене, для посадової особи, така увага всіх – це безпосередньо віра, віра в людей, віра в краще. Громада не зупиняється і, на жаль, ми не можемо реалізувати всі свої проекти, але ми працюємо. Працюємо Над тими проектами, які вкрай необхідні для людей, це продовжуємо роботи в селі Чкалово розвідні мережі. За час воєнних дій, які тривають в нашій державі, побудовано 2,5 кілометри водоводу, і більша частина мешканців села сьогодні мають питне водопостачання. Ми щільно займаємося питанням подачі води в село Першотравневе. Багато проєктів, які сьогодні не можемо реалізувати з тих чи інших причин, але ми віримо в те, що вони просто відтерміновані. Сподіваюсь, не на довгий час. Сьогодні всі установи і заклади працюють. Ми зайшли в опалювальний період. Сьогодні опалення є в усіх закладах. Сьогодні у нас є твердопаливні котельні, які працюють на твердому паливі, є запас паливних брикетів. Працюють наші 7 амбулаторій і 4 фельдшерських пункти, надають своєчасну медичну допомогу, працюють наші лікарі загальної практики сімейної медицини. Про що окремо хотілося б сьогодні сказати, це те, що в нас є проблеми, це великі проблеми. Я говорила, що розташування міста Нікополя і багато переселенців, саме 80%, серед них багато дуже працюючих, які щоденно долають шлях від наших населених пунктів до міста роботи. Це вкрай незадовільний стан доріг, але, на жаль, поки що ця проблема є такою для нас не вирішеною. Але я сьогодні хочу подякувати ще Нікопольському заводу феросплавів, які надали нам матеріали для підсипки особливо небезпечних ділянок, для того, щоб зрозуміло, що це не вирішить ситуацію, але на деякий час покращить, для того, щоб мешканці могли безпечно добиратися і мешканці громади, і внутрішньо переміщені особи до міста Нікополя. Благоустрій – це завжди була в селах, знаєте, така окрема програма. І акцію «Посади дерево, збережи планету» ми розпочали ще в 2019 році. Ми просто ділянки землі, які були там занедбані, ми їх розчищали, вичищали і садили дерева. В свій час ми посадили близько 100 павлоній, і ця акція просто трішечки змінила назву. Зараз ми продовжуємо цю роботу, але вже ми працюємо під девізом «Посади дерево миру». Ми сподіваємося, що цей мир буде як найкоротший, нам дуже хочеться, ми в це віримо. Найкоротший час, тому хочеться зустріти перемогу з чистою, орядною і зеленою громадою. На сьогодні в старостинських округах, до речі, громада має 4 старостинських округи і центральна садиба, висадено понад 1000 дерев. Це і фруктові дерева, це і декоративні дерева. Хочеться прикрасити, знаєте, багато висаджується можжевельників, зробити алею, впорядкувати територію. Поруч з нами є цікаве місто Покров, яке, я думаю, ви знаєте і бачили, наскільки сьогодні це місто озеленене, окультурене. У нас є приклад, у нас є до чого стремитися.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На Дніпропетровщині за програмою «єРобота» українцям надають гранти на започаткування бізнесу чи розвиток вже існуючої справи. Долучитися може кожен. Достатньо подати заявку та бізнес-план. Зробити це треба через портал «Дія». Якщо бізнес-план передбачає одне робоче місце, підприємець може отримати до 150 тисяч гривень, до двох робочих місць – до 250 тисяч. Говорить начальниця відділу Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської обласної військової адміністрації Алла Кефель.
Державна програма «єРобота» передбачає надання грантів як діючим підприємцям, так і людям, які хочуть тільки власне відкрити власну справу. І механізм передбачає надання бізнес-плану. Подається він на порталі «Дія» через додаток «єРобота» власноруч. Після цього Ощадбанк перевіряє заявку, перевіряє підприємця на його доброчинність. Після цього звертається до центру зайнятості, там створена спеціальна комісія, яка проводить співбесіду та розглядає також заявку, надає рекомендації в разі, якщо її необхідно допрацювати. А грант можна отримати в декілька варіацій. Це якщо одне робоче місце створюється на підприємстві, то це від 50 до 150 тисяч гривень. Якщо два, то до 250 тисяч гривень.
Криворожанка Ірина працювала продавчинею у зоомагазині, втім мріяла про власну справу. Дізнавшись про державну програму «єРобота», подала заявку. Її бізнес-план отримав схвальний відгук. Успішно пройшла і співбесіда. Вже сьогодні Ірина – власниця магазину. Пропоную її послухати.
Вже місяць офіційно власниця зоомагазину. До війни останні 3 роки працювала у зоомагазині і завжди хотіла свій магазин. Ну, а війна підштовхнула зробити це. Тому що коли, якщо не зараз, через це подала заявку на грант і отримала її. Побачила в телеграм-каналі, точніше мама побачила, скинула. Це ще 2 тижні до того, як почали подавати люди на грант. За 2 тижні написала бізнес-план, подала його в Дії, отримала позитивний результат, потім співбесіди ще раз позитивний результат і все, отримала. До 2 місяців це вже до отримання коштів. Дуже швидко було. Я в інтернеті знайшла фірми, які пишуть, вони сказали 18 тисяч. Чоловік сказав, пиши сама.
Тому за 2 тижні важко було, дуже важко, бо є стандарти по бізнес-планам, тому треба було притримуватись усіх стандартів, але все вийшло, просто треба пробувати. Потрібно повернути кошти налогами. Тобто ми працюємо офіційно, я плачу податки за себе, за 2 працівників, і за 3 роки це реально віддати цю суму, тому це дуже круто. Просто так гроші нікому не повертаю, тільки державі податками. Нічого більше так не приваблює, як зоомагазину. Це дійсно моє. Більше нічого так не цепляє. А якщо клієнту потрібна консультація покупцеві, то одразу консультуємо можна приміряти одяг у нас по складу кормів, по фірмам, по країнам, які виготовляють корми. Завжди можна проконсультуватись у нас. Взагалі, якщо ти добре ставишся до тварини, у нас не було таких случаїв, що собака кидалась чи щось таке. Якщо ти підходиш з добрими намірами, то вони це відчувають, якщо ти не боїшся їх.
Як готувалися до відкриття зоомагазину, пригадує продавчиня Олександра.
Працюю з відкриття, допомагала Ірі, ми подруги з нею. Були знайомі, разом працювали в іншому зоомагазині. І з відкриття допомагала красити стіни, таке розкладати, і вже місяць працюємо. Фарбували стіни тут, розставляли товар, шкафчики мили, віддраювали тут з доместосом. Теж розпланували, дивилися в інтернеті, скидали одне одному, вирішували, як краще, переставляли 10 разів все. Постійно щось поставиш, не подобається, треба по-іншому. І досі тут. Дуже класно, нема такого, що ой, не хочеться мені йти на роботу. Власниця, як начальниця, вона дуже класно прислухається, постійно дослухається до моєї думки, питає все, що тут треба мені для комфорту. Дуже класно, комфортно з нею працювати. Добре стартанули, тут немає зоомагазинів поруч, і всі дуже задоволені, заходять і кажуть: о, слава Богу, ви відкрилися, тут нікого немає, тепер не треба нікуди їхати, всі задоволені, і ми задоволені, що їм подобається.
Задоволені і власники чотирилапих друзів, що живуть у районі, де відкрився зоомагазин. Пропоную їх послухати.
Його звати Арчик, йому 3 роки, він Йорк. Одного разу прийшли йому одежу купити та покупаємо різні корма та вкусняшки. Де були корма, не було таких магазинів ніде поряд спеціалізованих, тому де були, то там покупали. Кофтинку оранжевого кольору. Він зараз в ній вдома ходить, йому тепло в ній. Він дуже люб'язний, він любить, коли його мацять. Також він любить, коли з ним граються. В нього є іграшка улюблена, він з нею по хаті бігає. Також він любить їздити в машині і дивиться у вікно завжди.
Моя домашня улюбленка – це чихуашечка, звати її Марго. Ми вже тут придбали цілий гардероб Да, всіляких теплих штучок на зиму. Вдячна дівчаткам, люб'язні завжди, такі уважні завжди, поради дають. Тому, ну, скажімо так, я постійний клієнт разом з Маргошею, постійний клієнт цього зоомагазину. Вона така спокійна собачка, тому дівчата тут і приміряють, і фотографують в нових нарядах, вона так позує їм. Ну, мабуть, зірка <laughs> колись була у минулому житті. Мікрорайон наш такий, скажімо, старий, і тут ніколи не було зоомагазину. Хоча тих, хто люблять тварин, тут дуже багато, але приходилося їздити за декілька зупинок в спецмагазини. Це було не зовсім зручно, тому коли з'явилася така нагода, і тут дівчата відкрили свій магазинчик, ну, весь наш мікрорайон, навірно, вдячний їм. Бо купують і корм для своїх домашніх улюбленців, і для, знаєте, так, ото в кожному дворі є свої улюбленці такі, скажімо, і їм купують тут корм. Тому дуже гарно, що він тут, цей магазин з'явився.
У обласному центрі зайнятості кажуть, що на Дніпропетровщині заявку на отримання гранту за програмою «єРобота» вже погодили 136 людям. Загалом гранти отримали більш ніж на 31 мільйон гривень. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.